Фунчоза, як же це смачно! Не скажу, що страва дуже проста, але результат вартий кожної хвилини. Спочатку заливаю фунчозу окропом на десять хвилин. Тим часом готую курку. До курячого філе додаю два зубчики часнику, чотири столові ложки олії та три ложки соєвого соусу. Додаю паприку, мелений перець, сіль, усе за смаком. Смажу близько десяти хвилин. Потім додаю моркву і цибулю, ще п'ять хвилин на сковорідці. В кінці болгарський перець і тушу ще десять хвилин на слабкому вогні. Тепер з'єдную її з начинкою. Додаю свіжі овочі, помідори, огірки, трохи зеленої цибулі, кріп, петрушку. Усе ретельно перемішую і готово. Смачного вам, підпишись, щоб не пропустити нові рецепти. Дякую.